А побачення з Христиною Соловій.
Ми не цілувались.
А навіщо було побачення?
Ну, це було так, як знаєш, як дружнє побачення, побудовано на такому взаємному флірті, просто через симпатію. Ну, це було ще 100 років тому. Ось.
Я просто для себе хочу зрозуміти. Тут насправді, я коли оцю історію читав і дізнавався, от для мене це було таке вау, ого. І з одної сторони, вау, це ставлення до цього твоєї дружини, так? І з іншої сторони, вау, твоє ставлення до цього.
Давай так, скажу, як є. Мені насправді достатньо ніяково від того, що я назвав це побаченнями, да, і це названо побаченнями, і мені незручно саме перед Лєрою за те, що це так прозвучало, ніби це там побачення.
Ага.
Ніяких там побачень безпосередньо, типу там, не знаю, ресторан, там, типу, готель, або там прогулянка нічним містом, кабріолет, не знаю, там нічого такого не було, тому це так висвітлено, знаєш, достатньо, типу, з точки зору там інтимного побачення.
Угу.
Але це насправді був такий, як пофліртувати, попікантнічати чуть-чуть. Ну, такий вайб був на той момент.
Ці твої слова в інтерв'ю, це, власне, про те, що ти говорив. Спочатку ти говориш, а потім думаєш.
Може бути, але ж там не я сказав ці слова, якщо ти пам'ятаєш інтерв'ю. Тобто мене спитали, чи були в тебе побачення, і я, може, розцінив це як побачення, але це не було...
Угу.
Давай так, це не було iнтимне побачення.
Угу.
Це я зараз заплутався в формулюваннях, і воно так дивно.
Окей, давай так, просто, значить, ти можеш поспілкуватися з іншими дівчатами, не переходячи межу.
Можу. Так.
Так? Ти не зраджував?
Ні.